Всім доброго дня, такий день, що багато відео знімаємо. Е, просто такий момент, що більше не буде. Більше не буде, заберуть і не побачите. Оце дивимося, який теплоакумулятор. Це вперше у нас в житті. Ми робили довгі. От дивимося звідси, і дивіться, йдемо, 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 йдемо. І це все теплоакумулятор тягнеться. Отака довжина. Ось така довжина. чотири метри. Оце, ну, більш-менш стандартний теплоакумулятор, не пам'ятаю, на півтори тонни, так. Да. А це чотирьохметровий. Бо зараз по вантажам більш не буде. Але він буде працювати в парі з цим котлом. Це на Вінницю забирали вже сьогодні теплоакумулятор. Це у нас по місці сто десятий котел. Вже ми не раз показували, теж нема часу детальніше зняти його, його огляд. Ну, сто десяточка стандартний. О, бачите, трошки фарба. Таке саме всі є котли борця, тільки що, тільки що великий. Великий і буде на сто шістдесятій турбіні, то трошки більший вихід, ніж ми раніше робили. На сто шістдесяту турбіну, не на сто сорокову. Зараз ми його положимо туди і будемо. Так, хорош, хорошно, хорошно, хорошно. Ми, нам треба повернути його буде. Зараз ми людей знімемо. Я думаю, що мастер ми якось його положимо. О, а газелька забрала півтора, півтора тону на бочку. Будемо грузити. Будемо грузити. Щось воно з того вийде. Нелегко, нема нас ніяких цих, все вручну. Все, котел легким рухом руки. Але тут хлопці мене такі браві, здорові, що там їм котла. Тих сімсот чи вісімсот кілограм закинути не є проблема. А нам треба вже буде на ту, на лавету бочечку погрузити. Якось. Якось. Я думаю, що якось справимося, раз вже з котлом справилися, бочка все ж таки легша. <laughs> Бочку можна таку в чотирьох п'яти підняти. Що, під'їжджай. Ну і що думаєте? Легким рухом руки. Раз. Пару хлопців. І вже там бочечка лежить. Навіть ніхто не знає, ніхто не знає її ваги. <laughs> Дивіться, як. чотири метри це саме тіло бочки. Плюс ще ті виступи, там десь на чотири двадцять габарит, чи чотири тридцять буде, ще двадцять п'ять. Отак виглядає. Трошки місця зробили. Трошки місця зробили, але ще, ще трошки і багато лежить нас. Дуже разом приїду з котлом, котлом, котел пофарбувався, бачимо, вже з буржуйки димок іде, навіть буржуйка горить. Пан Петро вже на мене ображається, привіз він трошки за... Я йому раніше пообіцяв, що зробимо. І привіз таку пору, що мене часу ноль. Так, пан Роман приїде. Пан Ярослав. Щось він шукав перевізника, так пропало. Пан Олександр щось нічого не дзвонить. Я думаю, що він позвонить, скаже, що йому робити ту бочку. Прийдеться самому дзвонити, що вона від весни вже скоро проржавіє. Скоро проржавіє. Так нас збиралися роботи. Ну, одна бочка там сохне. Одна бочка сохне. А, це ж Миколі треба позвонити, хай приїжджає, поки він, поки він доїде, вона висохне.
Микола Берестечко. Вже все пофарбоване тут. О, де теплота. Це не ваші теплові насоси. Пару таких обрізочків дерев'яних. Дружина кинула, все. Тут така жара, вам не передати. Там, можна сказати, перший раз ми запалили. Майже тридцять градусів тут вже тепло. Пару обрізочків. Так, пан Микола Берестечко. Бочка готова. О, а ось ще ліпиться. Відпечатки, це буде фірменне це клеймо. Е, вузол підмісу готовий. Знизу двадцять градусів тільки на стяжці. Ну, запалили недавно. Все, трошки у нас місця побільшало. Трошки місця побільшало. Отакий сюжетик. Думаю, зніму бочку. Може, хто такої не бачив, бо я такої не бачив. О, такі бочки, дивіться, ця яка <laughs> і та яка ковбасочка. Ця біля двох тонн, да, дві тонни десь, та три.